Відправляю моєму клієнтові три дезодоранта Алоя Вера для всієї родини, для чоловіка, для жінки, для дитини. Е, Чому ж він такий класний і можна використовувати всією сім'єю? Е, Дивіться, це е, алоє вера, німецька якість. Він без спірту, без всяких парабенів, які не потрібні в зоні пах під мишками. Має п'ятнадцять відсотків алоє та чистий екстракт бавовни. Дуже класно захищає від поту, навіть якщо ви сильно займаєтеся спортом і потієте, або ну, у вас піт просто дуже вонючий, то цей дезодорант, він нейтралізує повністю запах поту та не дає бактеріям тим розвиватися, і щоб той запах ще й більше ну, розвивався. Ні. Будете свіжість на весь день, відчуття свіжості, легкості, немає липкості під мишками. Ем, що таке ще класне, ну, я можу вам розказати. Не залишає білих слідів на одежі. Я вже забула, коли у мене на одежі е, були такі сліди. А колись раніше, пам'ятаю, я постійно боролася з такими плямами. Взагалі немає е, ніяких плям на одежі. Ем, так. Коли я по, ну, побрилася, да, під мишками, то цей дезодорант ще й заспокаює шкіру, робить її дуже гладесенькою, м'ягесенькою і підійде для чутливої шкіри. Для школярів підійде, для дітей, ну, підлітків, для чоловіків, для жінок, для всіх, для всієї родини. Жінки, які вже в возрасті, да і чоловіки, які вже в возрасті, дуже багато людей, вони борються з потом і навіть і часто миються, але все одно пот у них вонючий. Цей дезодорант повністю на сто відсотків справляється з усуненням неприємного запаху. Це перевірено, це вам мої клієнти, вони просто, бачите, як замовляють, на всю родину одразу. А коли дезодорант у нас в акції, то у мене є клієнти, які закупляють по шість або десять штук. На всю родину два штуки, щоб наперед було. Дуже надовго вистачає. Я от я не пам'ятаю, чи на чотири місяці мені хватає. Ну, довго, дуже довго вистачає дезодорант. Причому це і вранці я користуюсь, і ввечері. Ем, замовляйте. Дуже класно. В коментарях пишу ціну партнера і ціну каталога. Так що дивіться, будь ласка. Ви можете, я вас можу зареєструвати напряму в офіційному інтернет-магазині німецької компанії L R, будете самі купляти прямо від виробника, а можете замовляти у мене, будете моїм віп-клієнтом. Все, німецька якість для вас і ваших.